Милосердний Боже, Отче і Господи, дай нам шукати всім серцем тільки того, що потребує від нас Твоя свята воля. У всякому ділі дай нам силу шукати перш усього сповнення святих Твоїх заповітів. Настав нас на Твою праведну путь і навчи в усякій роботі не сходити з неї. Сотвори наше життя таким, щоб ми могли робити все з волі Твоєї. Дай нам силу виконувати Твої святі заповіді. На всіх стежках життя нашого підтримай наші сили, оборони від лукавої спокуси і благослови на все добре, чисте і святе, щоб словами уст наших і всіма ділами життя прославляли святе ім'я Твоє, Бога великого, для нас, людей милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогий захисник, дорога захисниця, в цей день підношу щиру молитву Господу за те, щоб Він боронив тебе, щоб Він укріпляв тебе на всіх твоїх шляхах. Наша здатність бути людиною визначається тим, наскільки ми сьогодні усвідомимо, наскільки в майбутньому ми будемо здатними завжди відчувати вдячність за твій безцінний подвиг, завдяки якому ми живемо, завдяки якому ми дихаємо, завдяки якому ми маємо змогу бути вільними, бути свободними людьми. Нехай Господь тебе береже. Многая і благая літа.